Підрозділ поліції отримує виклик. Дебош, поножовщина, безвісти зниклий, летить стрімко дух і в яму влітає. Обод погнув, запаски немає. Тоді поліцейський бере вогнегасник, аби вистукать ним обод прекрасний. На другий удар вогнегасник зриває, поліцейському пику порошком засипає. Допоки білий коп мив свої очі, до поліцейських бусик підскочив. Колесо справили, бусик десь дівся. Вже їхать хотіли, так бензин закінчився. До горки штовхали, з горки скотились, на екстрений виклик ледь-ледь запізнились. В заборі худенький дядько стерчить, товстий мужик біжить його бить. Поліцейські тримались правил закону, залили з балона обличчя товстому. З'ясувалось, що вчора худий начудив, сусіду по п'яні машину побив, а зранку товстий випив кагор, вікна побив і знищив забор. Він також мав питання резонні, чому форма в побілці і очі червоні. Тому наші герої прихопили худого, до заправки штовхали машину недовго. Далі мерщій понеслись по дорозі, вірші закінчились, продовжую в прозі. Дорогі наші силовики, бажаю вам пригод тільки з гарним кінцем і чудового настрою.